Arm Ukraine, save the world!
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 В неділю сьомого квітня в Монреалі відбулася хода по вулиці Шербрук до площі Філліпс, де мітингувальники виступили з промовами стосовно десяти років окупації Донецької і Луганської областей. У своїх промовах вони нагадали, що цього дня рівно десять років, як Росія підступно вкрала частину українських земель, і багато хто з українців втратили свої домівки і своїх рідних.
Despite the fact that it reached its, it reached its full scale in February twenty twenty-two, we are here today to mark the tenth year since the wound in our hearts started bleeding. Between two thousand fourteen and early twenty twenty-two, Ukrainian armed forces fought Russians for control over much of the two heavily industrialized regions of Donetsk and Luhansk.
Дня, Монреаль, доброго дня, українці. Я тут вперше, але я хочу сказати два слова про себе, чому я тут і чому я хочу розповісти про своє місто Маріуполь. Це прекрасне місто, в якому ми жили з чотирнадцятого року і розуміли, що таке війна. Всі ці десять років моє місто захищали військові. І ми з чотирнадцятого року розуміли, що схід під, ну, можливо, може бути під окупацією, тому ми допомагали військовим. Я волонтер, і ми тоді той час не думали, що на даний, що може бути те, що зараз відбувається з усією Україною. Тому неможливо зараз мовчати, коли українців вбивають. Світ, не мовчи, світ, кажи про це, світ розповідай. Я зараз тут, я голос військових, які у полоні. Я голос своїх друзів, які у полоні. Я голос своїх рідних, які загинули у Маріуполі. Я була в Маріуполі і бачила, знаєте, і це був жах. Русським неможливо, неможливо це взагалі зрозуміти, як це. Вони їздили до нас на море всі десять років, вони навіть зараз приїжджали і казали, що вони наші друзі, а потім вони так нас вже другий, <laughs> третій рік повномасштабного вторгнення, другий, десятий рік вже окупації. Я пам'ятаю, як це було в Донецьку. Знаєте, люди з Донецька їхали до Маріуполя і казали, що ну, слухайте, тут у вас же ж Україна, і ми будемо тут, ми будемо тут жити. І це були такі рідні люди нам, до нас приїжджали з Криму, і ми всі вірили, що ми повернемось до Криму, повернемось до Донецьку, повернемось до Луганську. І тому ми тоді в Маріуполі, Маріуполі усі разом протистояли цій російській навалі. Я Вибачаю за свою українську, моя українська може не така гарна, як повинна бути, тому що ми в своєму місті ми розмовляли легко російською, і ніхто нас за це не ображав. Це був Донецьк, Луганськ, Крим, це наша була східна, східні області, які розуміли і російську, і українську, і це про те, що каже, що, що, що нас там бандеровці, ніяких бандеровців у нас не було. Ми були усі, просто хто хотів розмовляв на китайській, хто на російській, хто на українській, не було нічого. Але коли в двадцять другому році вони прийшли і захватили наші усі домівки, побивали наших людей, в Маріуполі вбито більше ста двадцяти тисяч людей. Ви розумієте, більше ста двадцяти тисяч людей було вбито в Маріуполі. У нас не було міста, де не попав, де не прилетів град, ні, град то смішно. Там були ракети, там були бомби, там всі, всі, які, можливо, оружия цього віку, цього століття, всі були випробувані на Маріуполь, цих, Маріуполь цих місцевих і військових. Це були герої маріупольські, військові, які захищали, які захищали моє місто. І тому я зараз, як голос за них, я кажу, світ не мовчи. Їх в полоні вбивають, вони там, і вони е, колись боролись за нас, а зараз ми повинні боротись за них.
As you know, the Municipal Council of Montreal unanimously adopted in March twenty twenty-two a declaration supporting Ukraine and uh, declaring our opposition to the Russian war. Il y a dix ans aujourd'hui, le sept avril deux mille quatorze, dans l'est de l'Ukraine, un coup de force de militants pro-russes dans la ville de Donetsk a déclenché la guerre du Donbass. In view of the federal budget that will be presented on April sixteenth, twenty twenty-four, rightly, the Ukrainian Canadian Congress called on the Government of Canada and the Minister of Finance, Chrystia Freeland, to provide Ukraine with more air defense systems and support the delivery of combat aircraft to Ukraine, substantially increase investment in Canada's defense sector to provide Ukraine with more weapons.
Найголовніше питання на сьогодні для мене – чому присвячений цей протест, чому ми зібрали його? Давайте повернемося з вами на десять років назад. Просто уявіть собі, шосте квітня дві тисячі чотирнадцятого року, весна, квітучий Донецьк і Луганськ, великі міста-мільйонники, міста, де нещодавно проходив Кубок УЄФА. Чи замислювались ви колись, що таке не мати можливості побачити свою родину протягом десяти років? Чи замислювались ви коли-небудь, що таке жити в окупованому місті, де на вулицях скрізь ходять озброєні російські потвори, які не мають ні страху, ні жалю до людей, які не мають ніякої цінності людського життя взагалі? Чи замислювались ви колись над тим, що таке десять років вимушеної еміграції із своїх тридцяти?
Тож кожного разу, коли ви захочете сказати про те, що війна в Україні триває два роки, просто згадайте це. Згадайте події лютого дві тисячі чотирнадцятого року у Криму. Згадайте події квітня дві тисячі чотирнадцятого року в Донецьку та Луганську. І спробуйте хоча б на хвилину осягнути цей нестерпний біль від тотальної втрати свого життя та розуміння, що повернути його вже не є можливим десять років як.
Маніфестацію було організовано активістами з Юкі Холл Монреал та Silent Protest Montreal. Організатори запрошують всіх небайдужих на подальші протести, які мають на меті нагадати світу, що війна в Україні ще триває. Дякую, друзі, за перегляд, дякую, хто підписується і підтримує нашу творчість. А хто ще це не зробив, будь ласка, підпишіться на канал «Українська Хвиля», і це збільшить перегляди про діяльність української громади в Канаді. Бережіть себе і разом до перемоги. З вами була Наталя Федосєєва для програми «Українська Хвиля» на монреальському телебаченні ай сі ай.